Допомагати людям та бути поруч з ними – його покликання. Львів'янин Андрій ще з дитинства цікавився філософією та психологією, що в результаті визначило його професійний шлях. Чоловік у війську вже 8 місяців, у цивільному житті був ментором у просвітницькій організації, а нині офіцер психологічної підтримки. Для того, щоб краще розуміти потреби бійців, Андрій пройшов тренінг, де навчають, як діяти у стресових ситуаціях.
По суті, моя цивільна робота переросла у військову роботу, службу. І не тільки під час повномасштабної війни, але і до того, і зараз, і потім все рівно кожен з нас має вміти працювати з людьми, працювати з їхніми травмами, допомогти, бути поруч.
Курси для офіцерів психологічної підтримки започаткували в оперативному командуванні «Захід». До навчального процесу залучають як українських, так і міжнародних експертів, щоб покращити рівень психологічної підтримки та сприяти збереженню морального стану особового складу під час бойових дій.
Навіть зважаючи на те, що, дасть Бог, в скорому майбутньому ми переможемо і війна закінчиться, робота психолога буде актуальною. По-перше, дуже багато військових повернуться додому. І ми розуміємо, що як і військові, так і їхні сім'ї мають свій досвід.
Олена, психолог з понад 20-річним досвідом, пояснює, що військові часто потребують елементарних розмов та емоційної підтримки. За її словами, важливо давати їм можливість висловити свої почуття та переживання, що допомагає зберігати психічне здоров'я в умовах постійного стресу та небезпеки.
Ми всі живемо зараз в контексті в полі травми і одразу адаптуємося, якимсь чином рефлексуємо. Багато з нас вже набуває травматичного зростання. І зараз важлива турбота про те, щоб ми, вже четвертий рік іде повномасштабної війни, да? Тобто це ми вже працюємо на виснаження. Багато є різних таких процесів, які запустилися, де вже багато втоми, втоми від співчуття, да, просідання такого фізичного, емоційного, різного. І тому на часі зараз дуже важливо про це дбати.
Курс включає широкий спектр методик, спрямованих на підтримку та відновлення психоемоційного стану військовослужбовців. Для Андрія ці знання є цінними, адже до цього він працював лише з цивільними, і йому доводиться адаптовувати свої навички до специфіки роботи з бійцями. Ірина Котюк, випуск новин.